Росія шантажує людей і каже: якщо ви не повернетесь і не переоформите своє майно за російськими законами, ви його втратите. Що означає, якщо ви не повернетесь? Якщо ви повернетесь, то ви отримаєте російський паспорт. Якщо ви чоловік, ви маєте стати на облік і будете мобілізовані. Ви можете опинитись на підвалі. І вчора, до прикладу, представники розвідки, за що я їм дякую, відверто розповіли на нараді, скільки зараз до них звертаються родичів з підконтрольної території і повідомляють, що їхніх рідних, які повелися на цей шантаж, поїхали в Маріуполь і інші окуповані міста, начебто переоформити квартиру, сьогодні на підвалах, в полоні або мобілізовані примусово. Тому я дуже прошу, люди, будьте обережними, не ведіться на шантаж Росії і ні в якому разі не їдьте до окупантів. В будь-якому випадку це точно не вихід.